Які питання? Анастасія, будь ласочка, слухаємо вас уважно.
Дякую дуже, всім доброго ранку. Не впевнена, що в мене буде саме які маркетингові інструменти, але буде, сподіваюся, щось трошки корисніше. Тому що маркетинг в цілому – це історія про те, не тільки як просуватися, а про те, як змінюватися у викликам сучасності. І думаю, це питання зараз є одне з найбільш актуальних. Чому? Тому що, дивіться, 35% респондентів дослідження зазначили, що для них найважливіше пошук нових клієнтів. Насправді, пошук нових клієнтів – це завжди історія про створення нової цінності. І от, мабуть, сьогодні я спробую навести акценти на тому, як цю цінність знайти, що треба переоцінити і, власне, на що треба орієнтуватися, щоб бути юридичною фірмою, яка не просто в кризу не падає, а, можливо, знайти якісь нові механізми, нові ідеї для трансформації розвитку. Тому ми сьогодні говоримо про тренди і прогнози, але почну я з такого базового питання. В цілому юридичний бізнес також бізнес. Пам'ятаю цей жарт про те, що АО – це адвокатське об'єднання, а не акціонерна спільнота. Але ми маємо навчитися взагалі в цьому бізнесі мислити категорію економіки, аналізувати економічні тенденції, мислити категорію української економіки сучасної і, мабуть, шукати якісь нові тренди у світі і зрозуміти, що Україна на сьогоднішній день дійсно стає частиною величезної міжнародної спільноти і, сподіваюся, це з роками, з євроінтеграцією буде лише розвиватися. Моє перше питання в тому, що я хочу донести одну ключову думку. Я працюю на юридичному ринку близько 10 років у різних ролях, спілкуюся з більшості керуючих партнерів або керівників з розвитку, і весь час, всі ці 10, можливо, вже навіть 12 років, якщо зі студентством, я чую один і той самий вираз про те, що все досить нестабільно, про те, що падає. Пам'ятаю, коли 14-й рік трапився Майдан, до цього був 2008 рік, до цього була історія про те, що там почалася війна, потім була історія про ковід, зараз історія про повномасштабну війну. І моя ключова теза про те, що світ, ми живемо от у VUCA World. Це таке міжнародне поняття, яке вивело ще в 90-х роках про те, що світ сьогодні нестабільний, невизначений, складний, неоднозначний. І об'єктивно ми маємо зайняти позицію того, що це ніколи не зміниться.
Ринки завжди будуть десь падати, десь зростати, потреби будуть змінюватися у клієнтів, буде змінюватися економіка країни, будуть змінюватися країни, союзи і в цілому нації. І якщо ми хочемо розвивати бізнес не лише думкою про те, що ми сьогодні маємо заробити на зарплату нашим працівникам, ми сьогодні маємо заробити собі на якийсь дохід, а якщо ми хочемо переосмислити і взагалі зрозуміти роль бізнесу юридичного в цілому в Україні, роль себе як власника і почати будувати якусь системну історію, ми маємо собі задати питання, як розвиватися в цій невизначеності, як прогнозувати якісь тренди, як їх аналізувати і як на базі цього прогнозу будувати будь-які рішення, створювати якісь нові продукти, створювати якісь, можливо, юридичні інновації, якщо це можливо сьогодні говорити, і розвиватися. Давайте подивимось в цілому. У нас є 32 роки незалежності України. У нас нема на юридичному ринку, мабуть, жодної компанії, яка працює 32 роки. Проте є основна кількість гравців, які працюють там 10 років, дуже багато вже таких компаній, 15 років, більш такі вагомі – це 20 років. І кожна з них кожного року стикається з певними економічними прогнозами, з певними моментами, які стосуються економіки України. Я зустрічаю дуже мало власників, які аналізують економічні тенденції, аналізують і досліджують, що ж є сьогодні в державі, що сьогодні є у світі, чим живе сьогодні наш український бізнес в цілому. Вивела спеціально декілька графіків, які опублікували Forbes станом на листопад минулого року. Така аналітика дається часом насправді дуже рідко, але дуже багато матеріалу і зараз дуже багато заходів типу економіки Recover проводиться і тому подібне. І на таких заходах презентуються в цілому потреби бізнесу. І коли ми говоримо про такі, от прям я чую оце питання про те, що кожного цікавить пошук нового клієнта і впровадження нових послуг, це от 35-28%. Ми маємо розуміти, що впровадження нових послуг не відбувається просто так. Впровадження кожної нової послуги відбувається від розуміння того, що у клієнта є сьогодні, від розуміння, як будується економіка бізнесу клієнта, від розуміння, які взагалі тренди і в якому полі, не лише законодавчому, саме в економічному полі, в якому живе клієнт, що його, власне, хвилює. І, наприклад, ви правильно, Ольго, сказали про те, що податкова практика не була затребувана там останній рік, але насправді зараз, як почнуться перевірки, так, всі стикаються там з блокуванням податкових накладних і тому подібне. Це одна з найбільш сильних болей бізнесу і страхів, можна навіть сказати. Проте, давайте Поговоримо вже про юрбізнес. Я з теплотою сьогодні зранку підбирала фотографію і згадала, от там це два роки назад проводився форум успіху. Ми говорили про Legal Tech, ми говорили про агропрактики, ми говорили про IT-практики, ми говорили про те, як розвивати таланти в бізнесі, ми говорили про те, як будувати сильні особисті бренди. Насправді, на сьогоднішній день всі ці питання, сміливо можна сказати, вони пішли в нікуди, проте стають абсолютно нові виклики. З чим же ми прожили перші півтора, можна казати, вже сміливо, там, 2 роки війни? Офіційно під час дослідження було заявлено, що у нас 40% падіння ринку. Тобто офіційно визнали власники юридичних фірм про те, що на 40% у них впали доходи. Чесно, бачачи певну динаміку, певну роботу з клієнтами, в перший рік я вважаю, що це впало десь на 60-80%. Можливо, ті компанії, які мали довгострокові контракти міжнародні, вони втримали якимось чином свої доходи. Проте всі, хто працював з малим середнім бізнесом, всі, хто працював навіть з великим бізнесом, вони втратили ці бюджети. Всі суди фактично заморожені, податкові перевірки заморожені, основні практики, які приносили кошти, насправді заморожені. Далі це скорочення усіх можливих бюджетів. Я вважаю, що це і правильна, і неправильна історія. Ми скоротили бюджети, ми як бізнес юридичний, скоротили бюджети в першу чергу на кадри. Будь-які зарплати були скорочені до мізерних, смішних. На фоні цього відбувалось тотальне скорочення кадрів. На фоні цього почалась міграція кадрів, тому що більшість дівчат, які працювали, поїхали. Про хлопців я навіть і казати не хочу. Але бізнес стикнувся з цією проблемою про те, що якщо в ковід всі працювали по домах, але були такі, можна сказати, пішій доступності, так, якщо що, то сьогодні багато кадрів і талановитих кадрів повиїжджало. І це величезний виклик, який ми оцінимо, я думаю, роки за два, коли більшість от серед моїх друзів, там старші юристи великих компаній, вони поїхали вчитися в Оксфорд, вони поступили на пільгові програми за кордоном, вони вже мають стажування в міжнародних юридичних компаніях, вони набираються скажено цікавого досвіду у Європі, але більшість з них і не планує повертатися. Тому кадровий голод, і трохи пізніше про це буду говорити, це, я вважаю, одна з основних проблем, яка може виникнути. Всі розумні і люди, які мають практику, вони виїхали і хтось навіть не збирається повертатися, а хтось займає там позицію представлення інтересів України. Також були тотально скорочені маркетингові бюджети, але ладно, були скорочені маркетингові бюджети у вигляді фінансів. Чомусь виникло так, що в принципі маркетингова активність скоротилась, хоч ми забуваємо, що багато з піар-активностей, тих самих діджитал-активностей, роботи з клієнтом робиться і без бюджетів. Проте був такий, можна сказати, вакуум, десь півроку дуже сильний, коли вся ключова маркетингова активність зупинилась. І хтось з власників юридичного бізнесу пішов на війну, кидаючи свої компанії насправді. І це теж, можна сказати, один з таких важких наслідків війни для юрбізу, тому що ну, там, де керуючі партнери пішли воювати, вони пішли воювати в довгострокову, і можна сказати, що їхня компанія втрачає позиції на ринку. Обираючи державу, вони фактично там, типу, понижують свою компанію. А деякі просто пропали, займаючись якусь камерну позицію, можливо, навіть тут варто сказати про рівень якоїсь апатії, емоційної виключеності власників, топових лідерів компаній. Але тим не менш, ринок перебудовується на фоні таких тенденцій. Наступна цікава тенденція – це була спроба експансії європейського ринку. Мені буде цікаво почитати коментарі, власне, від керуючих партнерів, які точно спробували повідкривати офіси за кордоном. Звичайно, це Польща, на моїй практиці це і Турція, і Лондон, і Іспанія, і будь-яка юрисдикція, куди йшов наш український бізнес, тобто робив релокацію. Проте, як не дивно, але український юридичний бізнес – це українське право. А європейське право будується зовсім за іншими канонами, і я вже не говорю про право як систему, я навіть говорю про право як бізнес, тому що там зовсім інші умови роботи, зовсім інше ціноутворення, зовсім інша робота з клієнтом. І я вивела таку тезу як спроба, тому що більшість компаній, на мій погляд, побудували трохи занадто замріяну стратегію експансії. Там, де треба було вибудовувати партнерство, вони почали вибудовувати команди з нашими юристами. Відповідно, замкнулися лише супроводження українського клієнта за кордоном, відповідно, замкнули себе на тотально низьких чеках, відповідно, не визначають своє місце на європейському ринку і, скоріш за все, просто повернуться в Україну або просто будуть казати, що локально вони перебувають в Європі, але по факту це і лишається українським юридичним бізнесом. Сьогодні у нас, по суті, основний бажаний клієнт – держава.
Всі компанії вище середнього прагнуть отримати державні контракти, прагнуть вступити в якісь тендери з державними підприємствами. Чому? Тому що, по суті, це єдина гарантована оплата на гідному рівні. Іншим моментом стає відомі піар-скандали на рахунок ставок цих оплат, відомі піар-скандали на рахунок там пов'язаності облич і тому подібне. І, на мій погляд, це також трохи неправильно обрана стратегія, тому що сьогодні державі треба сприяти, а не лише вибудовувати і відноситися до неї як до клієнта. Але це виключно моя думка, мабуть. Проактивна GR-залученість. Дуже приємно було спостерігати, коли лідери певних експертиз, лідери певних напрямків почали активно брати участь в реформах, активно долучатися до комітетів, активно формувати якісь певні питання і як представники юридичної спільноти десь захищати інтереси бізнесу на рівні держави. Тут, звичайно, хвилює питання про те, що якщо вже вступаються і розвиваються GR-практики сьогодні, то представники юридичного бізнесу по факту є єдиним містком, який спроможний захистити національного виробника, національного клієнта в процесі тої самої євроінтеграції. Наступний тренд, який спостерігався, це розвиток мілітарних практик. Впевнена, що лише лінивий не займався питаннями бронювання. Багато маленьких юридичних компаній починають розвивати практику, яка стосується там представництва інтересів клієнтів, спеціальних суб'єктів цих військових, тому що починаються тотальні перевірки, це все супроводжується кримінальними розслідуваннями, це супроводжується також звільненнями, перерахунками виплат, пенсій і тому подібне. Тому мілітарна практика в такому традиційному і військове право, на яке ніхто ніколи не робив ставку, по суті, можуть стати хлібом для малого бізнесу, тому що платоспроможний клієнт, фізична особа для малих юридичних компаній – це сьогодні військовий, у якого вже є певні накопичення, у якого є певні потреби і у якого є величезні проблеми юридичного характеру у взаємодії з органами, де вони проходять службу. Проте, хотілося б звернути увагу для більших компаній в розвитку таких продуктів, як Military Tech, Defense Tech, ринку, який зараз тільки розвивається. У нас в країні почали виготовляти певні технології, у нас почали запускатися military стартапи, це все спеціальне регулювання, це все речі, які стосуються міжнародного партнерства, тому ті, хто прагне в цьому розвивати якийсь інноваційний продукт, Все-таки у час військової економіки варто дивитися у ту сторону. Наступні тенденції, які спостерігалися і про які ми говорили там з рядом, можна сказати, початківців, молодих кадрів, це про те, що з'являється велика кількість малих і дрібних гравців. Хтось давно мріяв про власну юридичну фірму, когось звільнили, і це більша частина, і вони приймали рішення вже йти у якусь свою власну практику. Але дроблення ринку і поява величезної кількості таких гравців-одиночок маленьких, це точно є тенденцією. Чи правильна це тенденція для консолідації ринку, не знаю, бо це покаже час. Але про те, що весь малий ринок розбився на невеличкі суб'єкти, про те, що кожен бореться за клієнта, і це створює, по суті, надвисоку конкуренцію у полі. Почалися, наступна цікава тенденція – це почалися розмови про прозорість в юридичному бізнесі. Вперше це було заявлено, наскільки я пам'ятаю, теж на одному з форумів розвитку про те, що ринку потрібно якесь врегулювання, якісь загальні правила гри, етика своя, можливо, комплаєнс свій. Це дуже радує, адже чим більше дроблення ринку, тим більше демпінг. Чим більше демпінг, тим більше знецінювання юридичних послуг, з яким всі борються. Чим більше знецінювання, тим менше бюджету взагалі на закупку правових інструментів, можна так сказати. І останнє в тому, що вже було, це проактивна соціальна громадська позиція. За це хочеться подякувати ряду компаній, адже саме їхня там позиція з підтримки військових, їхня позиція з підтримки переселенців. Знаю групи юристів, які об'єднуються для того, щоб там готувати спеціальні соціальні ініціативи. От зараз там в Міністерстві ветеранів робляться певні ідеї. Є групи, які прямо працюють у грантових програмах, які там по відбудові. Є ряд компаній, які допомагають сьогодні там реанімувати бізнес військових, наприклад, і так далі. Тобто почалися соціальні ініціативи не лише навколо ідеї «ми рятуємо, ми донатимо», що є необхідним, але почалися ще й соціальні такі правові якісні ініціативи. І тут же, якщо говорити про маркетинг і піар, я вважаю, що ті компанії, які були спроможні запустити або долучитися до таких ініціатив, отримують найбільше кредит довіри потенційних клієнтів, тому що цінність соціальна і проактивна громадянська позиція сьогодні є однією з ключових етичних цінностей, за яким вибирають собі партнерів у бізнес.
Настя, я вибачаюсь, але ваш час вже виконано і перевиконано.
Так,
Вибачаюсь, у нас вже наступні спікери.
можна хвилинку?
Так.
Я більшість цього сказала. Дивіться, від чого залежить успіх юридичного бізнесу на сьогоднішній день? По суті, від спроможності створити цінність. Одна з ключових тенденцій, що юридичні компанії трансформуються потрошку в консалтингові компанії. Тому що клієнт сьогодні не хоче просто отримувати юридичну послугу. Клієнт хоче отримати певну цінність, яка дасть або зберегти йому кошти, або заробити. Тому я якби виклик такий роблю. Якщо у вас сьогодні немає стратегії, якщо ви як власник в голові не склали собі по пазликам, хто ви, як ви прагнете розвиватися в наступні 5 років. Кожен каже, що неможливо щось прогнозувати. Ні, можливо. Світ буде невизначений, буде війна, і якщо у вас немає розуміння, ким ваша компанія буде на ринку за 5 років, тоді ви просто частина чиєїсь тактики, наприклад, тих самих клієнтів, які хочуть вам платити не 200 євро, а 200 гривень в час. Тому розвивайтесь, аналізуйте тренди, і хай ці тренди стануть частиною вашого розвитку. Дякую. Вибачте, я трохи з часом таки не розказала, але поділюся.
Нічого. Настя, дуже дякую. Дуже цікава була доповідь, така, знаєте, глобальне таке дослідження, і воно в дуже великій мірі підтверджує те дослідження, яке робили ми. Воно у нас більш цифрове, але у вас воно більш таке, скажімо так, аналітичне навантаження. І, скажімо так, стан юридичного ринку, він неминуемо так само пов'язаний із станом, з відношенням до